Усім привіт! Вітаю на каналі і важливі новини. Як ви знаєте, багацько було технічних проблем, і вони вирішені. Майже. <laughs> З вашою допомогою вирішаться до кінця. По-перше, не дуже зі світлом у нас все добре, як ви знаєте, живлення в нас від того самого Ладижина. І зараз купа ремонтів, підключень, регулярно світло вимикається, і тому стало питання вже не стабілізатор брати, а якесь Д Б Ж, джерело безперервного живлення, і щоб воно без світла хоч трималось деякий час. Спочатку я дивився стандартні комповські упси, але номінальна потужність в мене компа сімсот п'ятдесят ват, ще роутер модем, ще три великих монітора, ну тобто номінально треба тисячу, і дуже дорогі упси на таке діло, ненадійні, тримають три-п'ять хвилин, ламаються, воняють, візжать, кричать. Це я відкинув, тому я порадився з вами в чаті на Twitch, зі знайомими, з електриками і знайшов київський магазин. Буду, вірніше, вже взяв, вже їде. Вже їде гарний безперебійник, Д Б Ж, інвертор УПС. Десь він десять з половиною тисяч приблизно з доставкою вийде, як довезуть. І він дає можливість мати потужність до кіловата з запасом, бо от перевірено кіловатний стаб в мене якраз працює. І до нього підключаються зовнішні акуми, тягові, гелеві, А Г М, коротше, оці, які, з яких можна зібрати собі систему, яка може працювати хоч тиждень, якщо ти їх купу купиш. І разом з ним я замовляю перший акумулятор на сто ампер годин, от спеціальний для дому, закритий, який не випаровує, не треба обслуговування і класно працює з інверторами. А потім вже, якщо... Та я думаю, точно буду брати ще один-два таких, або якийсь там на двісті, чи навіть три по сто, чи два по двісті, будемо дивитись. Тому що дуже висока вирогідність, що а, знову будуть відключення світла восени і взимку. Оцей один акум десь годинку-півтори тримає, ну я сподіваюся, що півтори, бо не так воно все жере, як номінально пише, ну розраховуємо на півтори, тому будь-які відключення, ремонти, перепади не будуть нам крашити стрім, не будуть псувати відео, що дуже сумно, коли записуєш на YouTube, бо воно зберігає файли не завжди вдало, відновити їх майже неможливо, їх тільки можна обрізані загружати, тому що коли ти їх в Adobe Premiere чи Vegas кидаєш, воно все завісає, бо це невірно закінчений файл. Коротше, головняк страшний.
І акумулятор з інвертором все це прибирає. От. Тому так, я їх оплатив заздалегідь. От, зробив на них замовлення, вони їдуть. вісімнадцять тисяч разом вийшло. Просто оплатив вже з мінуса з кредитки, бо що робити, треба бути готовими, поки хоч якісь акції знижки літні, бо все це знов подорожчає в два і в три рази, коли почнуть світло вимикати. Тому, хто хоче і в кого є можливість допомогти каналу, буде в описі посилання на картку Монобанка і посилання на збір на Донателло на нашому сайті. Долучайтесь. Всі разом потрошки і закриємо це питання, і в нас буде регулярний стрім, і тільки <laughs> якщо вже на весь день вимкнуть світло, його не буде. Але вже не буде такого, що він просто вимкнувся, пропав, вимкнувся, пропав. Бо це найстрашніше, це псує все. Навіть якщо світло не стане, то годину ми спокійно дограємо, закінчимо, і ви будете знати, що робиться і коли буде. І так, далі про питання з провайдером, а що провайдер? Провайдера ми душили, поміняли всі коробки, кабеля, обладнання, модеми, і сьогодні нарешті вони нас перевели на нове обладнання, ми добились. Ну і паралельно я дізнаюсь, чи є можливість долучити другого провайдера, якщо потім вийде ще можливість дотягнути на нашу вулицю другого, якщо ще якісь сусіди схочуть, бо інакше там дуже багато за кабель платити. То, ну, якщо цей вже буде працювати регулярно, хай працює. Якщо будуть перебої, то буде два паралельно. Є варіант зробити, теж потрібен час і гроші, але щоб випадкових вимкнень не було, теж буде. І провайдер підтримує таку можливість, вони все зробили. Якщо в мене буде Д Б Ж, інтернет вони дають, і при вимкненні світла все працює, про це ми у них дізнались. Тому не буде так, що в мене комп працює, а все одно стрім впав, бо провайдер це не підтримує. Підтримує. Тому все буде, бо хочеться, щоб стрім був регулярний. Я сам дивлюсь стріми, я розумію, як це хріново, коли ти взяв щось поїсти, в чаю, чи сів працювати, включив фоном стріма, він зник без попередження, і ти не знаєш, він повернеться через хвилину чи через годину. І третє важливе повідомлення – графік. Графік, пробував я різні графіки, як все встигати.
Щоб і відео на Ютубі були, і стріми довгі, і домашні всі справи. Пробували ввечері, пробували зранку. Ну, зупинимось на чомусь середньому, бо хочеться все ж на Ютуб робити вам хоч одне відео кожен день. Ну, це не хочеться, нормально, <laughs> коли кожен день відео виходить. От, хочеться це робити, тому зранку я буду займатися Ютубом, бо, в принципі, є можливість інколи прокинутися раніше, щось записати, кинути, оброблятись, заливатись, поробити домашні справи і так далі. Стріми будуть е, після обіду. Приблизно з чотирнадцятої до двадцятої. От. У дружини робота більш жорстка, в них обід з тринадцятої, тому ми в обід зазвичай швидко їмо і щось робимо, що треба разом зробити, якісь покупки чи справи. І от після чотирнадцятої вже буду йти до вас на стрім і до вісьми вечора норм якраз. Позитиву, сил, язика, базікання вистачає, і потім ще є годинка-дві щось знов поробити, бо ви знаєте, приватний будинок, влітку, тварини. Це неможливо цим не займатися. Так що буде отакий графік. Зранку кожен день на ютубчику відео, і після обіду стрім, і буде отакий контент. Усі разом ми зможемо. Сподіваюсь, технічні проблеми нас душити не будуть. Я вже і Windows перевстановив, і комп відремонтував, і провайдера додушив, і електро їде, і... Дайте вже просто стрімити <laughs> і не зливати ті грьобані мемери, бо задовбало. От, хто хоче долучитись, повторюю посилання під стрімом, бо все дуже дороге, все дуже дороге, жити дорого, але нас багато. Разом, я думаю, ми зберемо і стрім нарешті буде мати якийсь розвиток, а не тільки дисконекти і мінуси, і, і зиму переживемо, і перемогу зустрінемо всі разом на позитиві і в класному ком'юніті. Так що дякую за перегляд, заходьте на стріми, слава Україні, побачимось.